вісімнадцять місяців повномасштабного вторгнення. Мільйони українців в Україні та поза її межами щоденно витримують неймовірно сильне психологічне навантаження війни. Саме тому настільки важливо щодня піклуватися про своє фізичне та психічне здоров'я. Я розповім вам про шість джерел ресурсу, а точніше нагадаю, бо це ті інструменти, якими ми вже володіємо, але водночас найчастіше забуваємо про це. Мене звуть Юлія Квасниця, я психолог, сексолог, кандидат сі ті ей. Запрошую до перегляду відео. Автором The Basic P H моделі про шість джерел ресурсу, що допомагають нам справлятися з психологічними кризами, є професор Мулі Лаат, психолог, педагог, письменник, гуманітарій. Він розробив інтегративну модель подолання та стійкості під назвою The Basic P H Model, прийняту іншими практиками в усьому світі, включно з програмою НАТО «Наука заради миру та безпеки». Що таке ресурси подолання кризової ситуації? Стрес може розвинутися під час проживання людиною кризи, катастрофи. Цей стан важко витримувати, тому люди намагаються позбуватися цього стану, використовуючи раз за разом різні інструменти, що не приносять полегшення. Та іноді саме така реакція переходить у кризу. У кризовій ситуації природньо людина почувається погано. У всякому разі, відчуття, яке проживає людина, настільки важке, що часто вона не може впоратися з ним. Самотужки. Стрес і криза – це не одне й те саме. І трагедія сама по собі ще не є причиною кризи. Подія стає кризовою тільки тоді, коли набуває для людини відповідного значення. Безперечно, причина кризи не в самому стресі. Є стресові ситуації, в яких ми опановуємо мистецтво обходитися меншою кількістю сну та їжі, більше працювати, жити в одній квартирі з іншою людиною, напружувати свої сили до межі і при цьому не втрачати надію. Якщо ми інтерпретуємо драматичні події в тій чи іншій сфері життя не як проблему, а як нещастя, ми втрачаємо розуміння сенсу, і нещастя сприймається не як нещастя у певній галузі, а як нещастя у житті взагалі. Криза таким чином – це втрата надії, безсилля, почуття нестерпності та близького кінця. Криза – це думка і відчуття, що людина зникла, що зрозуміти нічого не можна, що життєвий шлях втрачено, а запитати дороги немає у кого. Життєві цілі зникають, людина не спроможна бачити майбутнє чи поставити собі інші цілі, дати своєму життю нове значення. Графічно цей стан можна виразити так. У процесі нашого життя ми створюємо область часткового накладання між світом і нами. Це зона зустрічі з життям.
Криза – це почуття, що моє завтра не випливає з мого вчора. Я не маю можливості зустріти світ, я відірвана від нього. Слід наголосити, що це відчуття відірваності від світу в більшості випадків суб'єктивне. Зв'язок зі світом набуває різних форм. Тільки десять відсотків постраждалих від лиха розвинуть симптоми тривалого стресу та туги. двадцять відсотків будуть продовжувати функціонувати без особливих труднощів. сімдесят відсотків потребуватимуть допомоги та керівництва, щоб скоротити природній період приходу до тями, який може тривати від кількох годин до кількох тижнів. А тепер про ці джерела. Почуття. Серце – це скринька наших почуттів – любові, ненависті, мужності, боягузтва, радості і смутку, ревнощів, симпатії і так далі. Цей спосіб подолання криз вимагає від нас насамперед уміння виявляти різні почуття та давати їм назву. Потім вже слідує спроба висловлення раніше розпізнаних почуттів найбільш підходящими для кожної людини способами, такими як словесно, чи то усно, чи в особистій розмові, чи письмово, у розповіді чи листі, без звернення до слів, у танці, малюнку, ліпленні, музиці, в драмі. Наступне джерело ресурсу – це розум. Спосіб подолання кризи, що звертається до наших ментальних здібностей, до нашого вміння логічно мислити, оцінювати ситуацію, осягати нові ідеї, планувати, аналізувати проблеми та вирішувати їх. Діяльність – спосіб подолання кризи, що звертається до фізичної діяльності нашого тіла. Цей спосіб апелює до здібностей відчувати за допомогою слуху, зору, нюху, дотику, відчуттів смаку, тепла та холоду, болю та задоволення, орієнтування на місцевості, внутрішньої напруги чи розслаблення. Він включає в себе фізичні заняття різного роду, як от зарядка чи виконання складнішого комплексу фізичних вправ, фізичні зусилля або роботу, прогулянки на природі, секс тощо. Ще одним джерелом ресурсу є суспільство. Цьому способу подолання криз властиве прагнення до спілкування. Ми можемо звертатися за підтримкою до сім'ї, до близьких або професіоналів, психологів, психотерапевтів, психіатрів. Ми можемо самі надавати допомогу іншим постраждалим, занурюватися у громадську роботу чи обіймати керівні посади та регулювати процеси, що є ресурсом для інших. Наступне джерело ресурсу – це гра уяви. Цей спосіб подолання криз звертається до наших творчих здібностей. Завдяки уяві ми можемо мріяти, розвивати інтуїцію та гнучкість, змінюватись, шукати рішення у світі гри та фантазії, уявляти собі змінене майбутнє та минуле. Віра. Цей спосіб подолання кризи базується на вмінні вірити, чи то вірити в Бога, в людей, у диво, чи в самого себе. Проте вірити та продовжувати життєвий рух назустріч всьому. Basic P H. Отже, підсумуємо. Проста абревіатура.
що в перекладі означає головний, фундаментальний, та P H про тіло. Це допоможе нам в разі необхідності звернутися до джерел сили, що є безпосередньо всередині нас, що не потребують місця у валізі та в жодному разі не можуть бути відібрані кимось. Belief – філософія життя, вірування та моральні цінності. Affect – почуття, Social – суспільство, функція, приналежність, соціальна організація. Imagination – дух творчості, уява. Cognition – свідомість, дійсність, думка, Physiology – фізичне, чуттєвість та чутливість, діяльність. Піклуйтеся про себе, бо лише будучи достатньо наповненими самі, ми здатні давати більше близьким та тим, хто цього потребує.